Вітаю, друзі! Монети з вчорашнього відео я вже помив, так? І було питання про те, як я відношусь до їх стану, до незначних царапин і таке інше. Тому зараз коротенько подивимося, що вийшло після миття. Ну, монети ці вже не з банківського стану, так, вони милися, тому я дозволю собі їх взяти до рук. Значить, дивіться, ось така от монета Михайло Коцюбинський. Це монета 2004 року. І ця монета виходила в банковському ролі по 25 монет. Відповідно, для неї якісь незначні потертості, якісь сліди є нормою, тому що в ролі монети в будь-якому випадку торкаються одна до одної. Навіть якщо в банку там десь чи в якомусь магазині рол розпакували, то монетки просто висипали в кучку і звідти видавали на здачу. Тобто такі нюанси були. Я вже десь коментував, що в 99-му році моя мама в касі підприємства, на якому працювала, отримала по дві монети Новгород-Сіверському князівству 900 років і Совка розкішна просто на зарплату, тому що монети випускалися за номіналом і банк їх реалізував як свою продукцію. Тобто він просто їх запускав в обіг. Ця монета також була у нас двогривнева. Зараз я приєднаю скріншот. Наступна монета у нас Одеська область, і ця монета вже виходити мала в капсулі. Тому дивіться, після миття, так, поле монети лишилося чистим. Ну, це зараз пар він дівається від рук. От. На монеті немає жодних царапин, так, ніяк на неї не повпливало зберігання в холдері. От, монетка зберігалась охайно. Знову ж таки, зараз оцей пар він дівається, бачите, прямо на руках. От, немає якихось таких царапин, немає нічого, тому ця монетка вже поселиться в капсулі, так, і буде там жити. Монетка ця 2009 року і вже виходила не по ціні номіналу, а вже мала накрутку. Скріншот зараз теж добавлю. Так, наступна монета «Добро дітям». Це у нас 2001 рік. Відповідно, знову ж таки, монета виходила в ролі. І, крім того, вона ще і має карбування якість звичайна. Тобто це була не uncirculate. Ну, десь прохолодно в кімнаті, і монетки всі ось такі появляються на лід. Але от зникає. Монетка ця, як бачите, знову ж таки, вона з ролу, так, є десь малесенькі коцки, от, наприклад, на промінчиках, на перегородочках, але в цілому поле монети досить чисте, тобто ця монета могла дістатися з ролу і зразу бути положена в холдер, так, і тому слідів якоїсь такої експлуатації зношені на неї немає. Хоча якість карбування заявлено, що звичайна, і знову ж таки ця монета виходила з банку по ціні 2 гривні як номінал.
Наступна монетка теж гарно відмилась і теж в дуже хорошому стані. Це монетка сторіччя українського хокею. Так? Гляньте, тут от у нас Львів, 1910 рік. І ось тут 2010 рік. Як бачите, поле монети чисте, пар вже зникає, тобто вологість випаровується. Гарна монетка по хорошій ціні, я дуже радий, що поклав її в колекцію. Знову ж таки, виходила уже по ціні банка, тобто не по номінальній, вже була накрутка. Ну і та монетка, яку ми вчора говорили, так, 80 років з дня проголошення незалежності Української Народної Республіки. Було випущено 200 тисяч монет, 50 тисяч було покращеної якості карбування і 150 було звичайної. Звичайна якість карбування, так, це вже не proof, це вже не proof-like, тобто, звичайно, і поле монети дещо інше. І для цих монет, тобто це нормально. Монетка 1998 року. Тому у відповідь на запитання, так, я нормально ставлюся до монет, до легеньких подряпин, до легеньких слідів експлуатації, тому що це історія монети. От, якщо вона в хорошій якості, то вона буде збережена. Якщо я знайду монету кращої якості, вона просто займе місце нова монета в колекції, а стара буде десь обміняна, реалізована чи ще щось інше. Дякую за перегляд, до побачення, відео досить коротеньке.